Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про корабель, який мав би рекламувати Україну, бути візитівкою країни і бути рекламщиком, пропагандистом в гарному розумінні цього слова України по всьому світу. Якби Україна не ганебно, ганебно підкреслюю, не позбулась цього корабля. Мова піде про навчальний вітрильник БАРК «ТОВАРИЩ». Що це за судно? І що значить Україна позбулась? Про це все нижче. Корабель був збудований в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в місті Гамбург, вже в гітлерівській Німеччині, для, як навчальний, навчальне судно для е, німецької Крігсмаріни, військово-морських сил. Е, ну і з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він е, плавав по морях і океанах, е, відвідуючи е, багато портів, рекламуючи е, країну Німеччину, яка вона чудова, хороша, який, е, як там все добре. З початку Другої світової війни корабель став плавучою канцелярією і гуртожитком для моряків. Стояв він в місті Штральзунд. Це його і порт приписки, і там, там він базувався. Потім вже ближче до кінця війни, коли вже вимальовувалась картина, що воно буде далі, його перебазували на остров Рюген і там зробили курси міньорів. Вже коли до Німеччини увійшли совєтські війська, тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року корабель був обстріляний совєтськими танками, отримав пошкодження. Ну, а як там були оці міньори, курси міньорів, вони ще й підірвали цей корабель, і корабель потонув. Потонув не, на, не глибоко, потонув настільки, щоб Совєтський Союз, втекти вони не, не вспівали, а щоб Совєтський Союз не зміг використати от прямо в той час, він був знешкоджений, скажімо так. Ну, після війни Він попав в списки репарацій, репараційні списки, і він дістався Совєтському Союзу по репараціях. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році його підняли і поставили в док в місті Вісмар, де він пройшов, ну, його відремонтували, капітально відремонтували. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік він відновлювався, ремонтувався. Вже на останньому етапі ремонту і відновлення в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року вітрильник був прийнятий совєтською командою. І перший, перший час він, деякий перший час він ходив Балтикою. Потім в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року курсом, відбувши з порту Ленінград, навколо Європи, він взяв курс на Одесу. І двадцять восьмого серпня того ж п'ятдесят першого року він прибув до Одеси. Пройшовши, зайшовши в багато портів Європи, рекламуючи, рекламуючи Совєтський Союз, країна-переможець, все таке інше. Перед тим ще, будучи на Балтиці, він прийняв участь в регаті і був там серед переможців. Тобто перша слава до нього прийшла, перша слава під прапором Совєтського Союзу. Ну і от, його передали, якийсь час він був навчальним судном і Одеського мореходного училища, і Херсонського. Потім його передали все ж таки в Херсон, Херсонському мореходному училищу імені Шмідта, де він і був, де він зустрів розпад того клятого совка, і Україна отримала е, отакий е, на той час вже відомий в світі е, вітрильник БАРК «ТОВАРИЩ». Е, колишні німецькі, да, я забув сказати, що е, перша його назва, він називався е, Горх Фок, е, на честь німецького письменника, який е, підписувався, це його не прізвище, це він, е, ну, псевдонім його, це він так підписувався під своїми е, творами. Так от, під час Совєтського Союзу, приймаючи участь в дуже багатьох регатах, він отримав ну, популярність, відомість, про його знали, він перемагав в багатьох оцих регатах. Тобто цей корабель в світі дуже непогано знали в різних куточках і в Європі, і в Америці, і в Азії. Тобто, якби він залишився, це так забігаючи наперед, якби він залишився в Україні, цей корабель відомий, він би був би рекламщиком і пропагандистом України. Поїхали далі. Після розпаду і перед розпадом, там зразу після розпаду грошей нема. Він же <clears throat> підпорядкування і на балансі Міністерства освіти, це ж мореходне училище, грошей нема. І корабель поступово приводився до ладу такого, ну, такого. В дев'яносто третьому, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році постало питання, що корабель треба ремонтувати. Спочатку йшла мова про ремонт у себе в місті в Херсоні. В Херсоні три суднобудівельні, судноремонтні, суднобудівельні верфі, тобто поремонтувати там його було в принципі без проблем. Чому це не зробили? Знак питання. Мої думки, що там могла бути складова і корупційна, і корабель пішов на ремонт до Великої Британії. Дивно якось так, поганий стан, потребує ремонту, і він навколо Європи пішов в Британію. Два роки він простояв в місті Ньюкасл з дев'яносто четвертого по дев'яносто шостий. Там різні були, без деталей його намагались там відремонтувати в рекламних цілях, там мала будуватись, створюватись верф для відновлення вітрильних кораблів. Ну, але не сталося так, як, як гадалось. Корабель залишився там стояти. Поки він там стояв, з екіпажу залишилось одинадцять людей, решта повернулась в Україну. Ну і корабель стояв і, стоячи біля причалу, без плавання, без ремонту, він постійно, ну, в якомусь сенсі, якщо одним словом можна сказати, що ржавів. От. І в дев'яносто дев'ятому році він вже був зовсім в такому, в неналежному стані, він вже не міг сам виходити в море, його позбавили паперово-юридичної можливості. Спочатку у нього відібрали можливість плавати морями і океанами, залишилось лише Чорне море, ну але ж він був в Британії, а через ще деякий час і ця, цей дозвіл перебування і плавання в Чорному морі теж сплив термін дії того, того дозволу. І постало питання, що з ним робити. Його завантажили в корабель такий, корабель «Док», притоплюється, заводиться туди корабель, корабель піднімається, і отак його не на буксирі, а от в кораблі «Доку» його доставили до німецького порту Вільгельмсгафен. Для німців це корабель був знаковий, це їхній історичний корабель, і вони до цього дуже так, ну, і прискіпливо, і уважно цього, до цього і ставились, і ставляться. І з'явились такі групи, які почали, почали і кошти збирати, і опікуватись станом цього корабля. І в двохтисячному року, чи з двохтисячного року ентузіасти почали розмову з міською владою міста Штральзунд, як я вже вище казав, до якого порту він був і приписаний, і це його базовий порт був ще за часів довоєнної Німеччини, з містом, з містом Штральзунд, щоб викупити у України цей корабель. Влада пішла на зустріч, рішення було схвалено, щось там виділила влада, якісь кошти, якісь кошти зібрали ентузіасти, і корабель викупили. Україна спочатку хотіла, хотіла один мільйон євро за корабель, майже стометровий. Навчальний корабель, історичний корабель, всього-навсього мільйон. А віддала за п'ятсот тисяч, за півмільйона. Тобто так, ви приходите на ринок, скільки коштує там якась реч? Тисяча. А за п'ятсот. Добре, давай забирай за п'ятсот. Тобто дивний такий продаж, ганебний продаж. Знов таки можна думати про те, що хтось отримав якусь там суму, чи з цього, з цього півмільйона, чи щось там зверху було додано, але той, хто приймав рішення і той, хто ставив свій підпис і дозвіл на санкцію на продаж, щось отримав, я майже не сумніваюся. Звичайно, доказів нема, але ну, ну так воно, скоріш за все, було. Це мої думки, маю право на це. Конкретно нікого звинуватити не можна, ну але не можна в плані, що я не знаю, Так от, продати великий корабель, стометровий, навчальний, історичний, за по ціні двох Rolls-Royce'ів, Rolls-Royce, наскільки я так, середні, там, без якихось там супернаворотів, там двісті двадцять-двісті п'ятдесят тисяч. Тобто за два Rolls-Royce віддати корабель, ну це, це жах, і це, ну, в якомусь сенсі це можна назвати злочин проти України, в принципі. Ну і от, корабель продали. Далі був проведений ремонт. Ремонт почався ще, коли почались перемовини, якісь там перші роботи з дев'яносто дев'ятого року. І ремонт був проведений з дев'яносто дев'ятого до дві тисячі третього року. Корабель був відремонтований, ну і переведений в місто Штральзунд, і там знову-таки німецькі місцеві ентузіасти довели його до, можна сказати, ідеального стану. Зараз він стоїть з дві тисячі п'ятого року, він стоїть як плавучий музей в бухті міста Штральзунд. Ремонт був, оце те, що робили оці ентузіасти, коли вже корабель був музеєм, а його все одно вилизували, доводили його до ідеального стану. І це доведення було з дві тисячі четвертого до дві тисячі десятого року. Тобто він працював як музей, а паралельно на всі капітальний ремонт, оце відновлення пішло чотири з половиною мільйони євро. Не треба це екстраполювати на Україну і в плані, що де Україна могла взяти такі гроші. Ні, якби він залишився, якби він не пішов до, спочатку до Британії, а потім його не перевезли в Німеччину, а відремонтували у себе в Херсоні, і зарплатня нижче, і, і матеріали там, і фарби, і все воно дешевше. Тобто все могли би обійтись якимось, думаю, що мільйон, максимум півтора, і корабель був би відновлений і ніс би український прапор по світу. Ну, а так, кораблі, до речі, однотипні кораблі з цієї серії, вони так і називаються типу Горхфок, їх шість одиниць. Німеччина має Горхфок новий, Горхфок два.
Він збудований в п'ятдесят восьмому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий, а ті, що решта, вони до воєнного часу. Американський вітрильник БАРК Ігл, колишній теж німецький, сьогоднішній теж БАРК Сагреш португальський, він побував після війни як репарації. До речі, Ігл теж американці, американцям достався по репараціям. По репараціям Німеччина, ой, Штати отримали і другий такий корабель, але вони його потім продали Бразилії, а потім Бразилія Португалії. Ну і от тепер і ще один корабель був збудований, я ж кажу, ще в довоєнні часи, але він будувався для військово-морських сил, як навчальний для В М С Румунії. І він зараз, БАРК Мірча, він румунський. Тобто кораблі того ж віку, як і оцей товариш, да, він перший, він там на пару років старший, але е, він би міг плавати і досі, якби не отака ганебна поведінка, е, ну, в принципі, української влади, е, те, що не знайшли, ну, це жах просто не знайти е, мільйон е, для ремонту корабля, мільйон євро е, в ті часи, ну, ну це просто... Е, хто тоді був е, міністром освіти? Е, ой, до, до того соціалюги, який, який, з моєї точки зору, він винний в тому, що е, е, сьогоднішній фрегат «ХЕРСОНЕС», е, про нього у мене є е, відео, е, під цим відео я викладу посилання, е, що його вкрала, захопила фашистська Росія в місті Керч разом з захопленням Криму. Він не міг сам плавати, і те, що він доведений був до такого жахливого стану і стояв в Керчі, винний, з моєї точки зору, міністр освіти, який наклав своє вето на, на те, щоб корабель міг плавати. А на винний в тому, що Україна ганебно позбулась за по ціні двох Роллс-Ройсів цього барку товариш, винний попередній міністр, Кремінь, мені здається, був тоді міністром. Звичайно, це не юридична відповідальність, ну, бо я не думаю, що навіть той же Кремінь знав взагалі про, про цей корабель, але, як завжди, коли щось стається, то винувата перша особа, хоч перша особа держави, хоч перша особа міністерства, ну, от, от якось так. Україна взагалі, на жаль, не приділяла уваги тому, що ці навчальні вітрильники – це посланці країни, і це Це пропагандисти країни в самому гарному розумінні цього слова. Отака, така картина, така історія про БАРК «Товарищ», який, я думаю, що ім'я, ну я не знаю, мені воно не дуже подобається. По-перше, воно ж з назвою було на кінці оце буква «Щ», а, ну, в українській мові є, але ж товариш все ж таки товариш, якщо, якщо українською. Ну, але можна було перейменувати, дати якесь там гарне історичне українське ім'я, щоб теж він не тільки своїм корпусом вітрилом, а ще і ім'ям ніс Україну, розносив по світу. Ну, але, на превеликий жаль, сталося те, що сталося. Позбулись ми цього корабля. На жаль, на превеликий жаль, маємо те, що маємо. Сумно, ну, але отака історія з цим барком «Товарищ». Дякую всім, хто додивився до кінця. Коментуйте, пишіть, що ви ще знаєте про цей корабель. Може, чи якісь посилання кидайте на інформацію про цей корабель. Може, щось цікаве про нього знаєте, пишіть в коментах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!